Протягом 2024-2025 років на території Попельнастівської громади проходили спільні благодійні концерти творчих колективів. Це була не просто культурна ініціатива, це був справжній волонтерський рух на підтримку Збройних сил України.
З початку повномасштабного вторгнення Росії ми почали проводити такий проект, як «Творчі волонтери». З 22-го і по сьогодення ми проводимо благодійні концерти в підтримку Збройних сил. Адже ми ведемо боротьбу за формування національної свідомості наших людей. Культура – це дуже важливо. Культура – це надбання нації. Економіку можна відновити, а якщо зникне культура, зникне нація.
Клуби, сцени, глядачі, аматори – усе працювало задля однієї мети – допомогти нашим захисникам. За цей час вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень. Усі кошти залишилися в місцевих клубних закладах і витрачалися за потребами, адресно й оперативно.
В усіх закладах культури громади на протязі року пройшли спільні благодійні концерти, в яких приймали участь творчі колективи нашої громади. Дякуємо всім аматорам, дякуємо освіті, яка надавала нам автобуси. Дякуємо глядачам, які приходили на наші концерти, які донатили для допомоги ЗСУ, які дарували нам бурні оплески. Дякуємо аматорам, які в любу погоду їхали і дарували свої виступи.
Останні концерти відбулися 26 липня одразу у двох селах – в Улянівському сільському клубі та Михайлівському будинку культури. Тепла атмосфера, щирі виступи, об'єднана громада. Саме так завершився цей благодійний марафон.
Русі коси, мов покоси, купані в любицю, а у них кохання зілля призмають золотий.
За цей рік ми прийняли участь у спільних концертах. Особисто Улянівський сільський будинок культури не пропустив жодного концерту. Ми дуже були вражені прийомом людей, в захваті. Нам це було цікаво, тому що ми ділилися своїм досвідом, ми передавали свої вміння іншим будинкам культури. Адже тільки спільні зусилля нас об'єднують, Двигають нас рішучими діями вперед. Ми підтримуємо наші Збройні Сили України, так як вони підтримують зараз і захищають нас. Можливо, це десь маленька десята доля того, чого ми можемо для них зробити, але ж маленька участь – це вже є маленька перемога.
Керівництво Попельнастівської громади постійно підтримує культуру та всі ініціативи, які мають соціальну і патріотичну мету, особливо коли йдеться про допомогу для ЗСУ.